Вже більш ніж 3 тижні логістичний центр допомоги бійцям АТО працює зранку до ночі. Майже безперервно на склад везуть те, що необхідно військовим. За лічені дні там назбирують тонни продуктів, одягу, засобів особистої гігієни та багато іншого. Все це бачили наші кореспонденти.
Сьогодні на складі відносно спокійно, розповідає волонтер Люба Вовк. Каже, вчора відправляли черговий вантаж, тому логістичний центр був схожий радше на мурашник. Кожен зайнятий своєю роботою. Люба погодилась провести нам екскурсію. З найвищої полиці дістає папку із дитячими малюнками та побажаннями.
Останній раз ми забрали 300 малюнків з Великих Гаїв і ще близько 50 з Петриків. Це тільки за 2 дні, так? А скільки ж нам ще приносили, ми не ведемо їм облік, бо це неможливо перерахувати їх. Дуже багато. Пачками, можна сказати, бо це таке, що не всі мають кошти щось купити, придбати і передати, але от намалювати малюнок можуть всі. І особливо дітям це дуже подобається. Діти, вони таким чином відчувають свою причетність до тих подій, які відбуваються в Україні.
Є й чимало листів від дорослих. Багато хто пише з-за кордону. Цього волонтери не обліковують, а все інше на рахунку і має своє місце.
Тут у нас що? Рибні консерви, макарони, все підписано. Тут у нас є от риба, консерви. І це значить стелаж з рибними консервами. Є, от, наприклад, цукерки надписано. І тут печиво, цукерки ми собі ставимо. Приблизно посортовано, там олія, ми собі знаємо, що тут продукти харчування, а там побутова хімія.
В приміщенні з побутовою хімією місця дуже мало. Волонтери розповідають, потреби наших бійців щодня змінюються. Сьогодні не вистачає прального порошку, а завтра може бракувати звичайного господарського мила. Тому інформація про те, що саме треба, щодня оновлюється у соціальних мережах. Наразі закликають зголошуватися жінкам, котрі вміють шити, бо потрібна нижня білизна з натуральних тканин.
У нас є потреба, наприклад, в тканині ситцевій, натуральній, яку приносять на офіс самооборони Грушевського 1, бо цим займається більше самооборона, координує пошиття цих трусів, і не тільки трусів, вони там шиють і бафи, і інші, що там треба для хлопців. Значить, ситець треба нести на Грушевського 1, туди ж і зголошуватися жінкам, які мають вдома машинки, або які можуть приходити на цех і шити. Переважно це старші жінки, тому що вони мають більше часу. І там їх самооборона координує, везе на цех, і там вони шиють.
Під час нашої екскурсії складом якраз привезли новий вантаж з села Загір'я. Консерви, крупи, рушнички і, звичайно ж, наше українське сало. Зібрали все за 2 дні.
Люди радо допомагають через те, що розуміють проблему в нашій державі, розуміємо, що мусимо самі себе охороняти, оберігати і так.
Бракує, кажуть, на складі волонтерів, які б збирали пожертви біля супермаркетів міста.
Тут вистачає біля супермаркетів, так, ну бракує, але ми зараз такі, якби намагаємося створити такий волонтерський рух, який би міг використовуватися для добрих справ, не для яких певних політичних або чиїсь амбітних цілей, а просто для того, куди вкрай раз саме більше потрібна їхня допомога. І от якраз зараз от формується такий кістяк цієї волонтерської служби.
З-поміж всього, що ми побачили на складі, було й чимало чоловічої парфумерії. На одній з упаковок надпис «Повертайтесь живими».